Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Діти знають все». З вами в студії Вадим Дмитриченко. І сьогодні будемо говорити про дуже цікаву професію. Небезпечна і цікава професія пожежник. Велика кількість молодих людей захоплюється і цікавиться даною професією. За всю історію існування пожежних служб ця професія обросла безліччю фактів. Пропонуємо разом з нами дізнатися про них докладніше. У прадавні часи на Русі вважали, що якщо пожежа почалася від удару блискавки, то її потрібно гасити молоком. Стандартна машина з цистерною вміщує в себе приблизно 2350 літрів води. Сила води з пожежного шлангу така, що декілька машин можуть підняти в повітря легковик. Ну а сьогодні до нашої студії завітав один із наших постійних телеглядачів, тож знайомтесь.
Володимир, 11 років, учень 6 класу, спортсмен, любить пізнавати світ з іншої сторони, має заповітну мрію стати пожежником.
Ну що ж, привіт, Вова.
Привіт, Вадим.
Ну і розкажи, як же ж ти захотів стати пожежником? Звідки виникла така мрія?
Ну, якщо так подивитися зі сторони, пожежники дуже сильні, мужні, відважні. Ну і
Хочеться врятувати людей, так, рятувати, точніше, людей.
да.
А от скажи, я знаю про такі статистичні дані, що кожен пожежник в дитинстві носив багато червоного одягу. А чи носиш ти багато червоного одягу?
Ношу футболки, шорти, штани.
Тобто майже костюм для пожежника вже готовий, так?
Да.
А скажи, я знаю, що дуже багато пожежників, вони вибрали цю професію тільки з-за того, що у них в дитинстві була ситуація, коли приходилось зіштовхнутися з вогнем. Чи були в тебе такі ситуації?
З вогнем я не зіштовхувався ще ні разу, але все-таки хочеться стати пожежником.
Я знаю ще такий факт, чи готовий ти до нього. Кожен пожежник після того, як приходить з літнього відпочинку, його обливають холодною водою. Чи готовий ти так загартовуватися?
Ну, заради мрії я готовий стати під цей фонтан холодної води.
Угу. А скажи, чи був ти вже на пожежній частині?
Ні, ще ні разу не був.
Ось бачите, сьогоднішній наш герой ще не був на пожежній станції. Думаю, що ви також там не були. Зараз ми відправимось туди і побачимо, як працюють пожежники. Ідемо?
Ідемо.
Робота пожежників – це війна з небезпечною і непередбачуваною стихією, тому й готують рятувальників по-військовому. Борці з вогнем виходять на роботу на добу. Робочий день пожежного починається з пробіжки і тренувань.
С 10 часов и до 2 проходят занятия. Начальник караула проводит с караулом занятия. Тактическая подготовка, техническая подготовка пожарных спасателей, психология. Вот, то есть вы можете наблюдать вот стенды, тушение разноплановых пожаров.
Навіть якщо роботи немає, пожежники не мають права покинути пост, адже виклик може надійти в будь-яку секунду. Однак вони можуть подрімати в кімнаті відпочинку. А як ви думаєте, пожежні тільки чоловіки? Найчастіше так, але й жінкам є місце в пожежній охороні. Вони працюють диспетчерами. Це дуже важлива людина в пожежній охороні. Він сидить за пультом і від його дій багато що залежить. На пульт надходить дзвінок, диспетчер з'ясовує, що і де горить, чи є там люди, оголошує тривогу, визначає по карті, де знаходиться найближчий до місця пожежний гідрант, обчислює найкоротший шлях прямування. І на все це має піти не більше однієї хвилини. З роботою пожежних пов'язано чимало забобонів. Так, якщо борець з вогнем надів на чергування нову форму або нові чоботи, то день буде неспокійним. Також поганою прикметою вважається мити машину під час чергування. Пожежні, які перетинаються на одному виклику замість до зустрічі, кажуть сухих рукавів. Інакше наступна зустріч на пожежі може відбутися дуже скоро. Пожежу заливають водою зі спеціальних шлангів рукавів. Воду в шланги накачує насос, який є на пожежній машині. Крім того, використовують спеціальну піну, яка є в вогнегасниках. Пожежні безстрашно пробираються в палаючі будинки, рятують людей, допомагають їм високі складні сходи, що знаходяться на спеціальній пожежній машині. По них вони проникають всередину будинку, що горів, через вікна і балкони. Ще у пожежної машини є сирена. Коли машина мчить по вулиці, їй всі поступаються дорогою. Невід'ємною частиною в роботі пожежника є його робочий одяг, який зроблений зі спеціальної тканини. Вона майже не горить. На голові у них сталева каска, на ногах міцні й зручні чоботи. Також в комплект входять захисна куртка, комбінезон, ватяна куртка і штани, захисні рукавички, теплозахисний металевий костюм, протигаз з чохлом та маска з фільтром. Для подолання різних перешкод борці з вогнем носять багато обладнання. Пожежними сокирами хоробрі рятувальники прорубують обвалившіся балки і дошки. Для зручності цей інструмент кріпиться на поясі. Пожежні мотузки і мотузкові сходи, кобура та карабін дозволять піднятися в важкодоступні місця, витягти людей, тварин і речі. Щоб відпрацювати свої навички та вміння, пожежні постійно проводять спеціальні навчання. Вони відпрацьовують можливі під час пожежі ситуації. Наприклад, закинути рятувальну мотузку на підвіконня і забратись по ній протягом 6 секунд. Якщо раптово трапляється пожежа, необхідно зателефонувати за телефоном 101, повідомити адресу і що конкретно запалало. Отримавши сигнал тривоги, пожежні вже відомою вам з фільмів та мультфільмів трубою один за одним спритно вниз. За 20 секунд повністю збираються і протягом однієї хвилини виїжджають на допомогу.
Ну що, Вов, як тобі сподобалося на пожежній станції?
Сподобалось, я дізнався про машини. Скільки літрів туди вміщається в пожежну машину, дуже кльово.
А Вов, я ще знаю такий невеличкий факт. Ось ти знаєш, якщо бачив старі фільми, старі фотографії, так, там пожежники з вусами.
Да, бачу.
Чи знаєш ти, навіщо ці вуса?
Я такі фільми бачив, але навіщо вуса, я не маю поняття.
Не знаєш, так? Я думаю, наші телеглядачі також не здогадуються, а я зараз розкажу. Це ніяка не прикраса, як у козаків. Ці вуса вони приносять користь на роботі. Якщо було велике задимлення, пожежники змочували вуса, засовували їх до носа і таким чином фільтрували собі повітря. Тепер ти зрозумів, навіщо їм вуса?
Да.
Не просто так. На жаль, час ефіру вже вичерпано. Сьогодні ми дізнались дуже багато про професію пожежників. Якщо ж ви захотіли стати пожежником, пишіть нам, ми вам розкажемо, що саме потрібно для цього робити. Ну а ми не кажемо вам прощавай, ми кажемо до нової зустрічі!